До уваги юних шанувальників іноземної літератури! А чи знаєте ви про німецьку книжкову полицю в Україні та німецьку полицю у Дніпропетровській обласній бібліотеці для молоді? Тут чекає на вас нова яскраво ілюстрована книга «Ауергаус» сучасного німецького письменника Бова Б'єрґа у перекладі з німецької Анни Савченко, ілюстраторка Наталка Сойко, видавництво з назвою «Видавництво», дві тисячі двадцять четвертий рік. Ця книга побачила світ у рамках проєкту «Обмін між німецькою та українською книжковою та літературною індустрією», що фінансується уповноваженою федерального уряду Німеччини з питань культури та засобів масової інформації та реалізується Німецькою асоціацією видавців та книгорозповсюджувачів і Українським інститутом книги. Автор Бов Б'єрґ захопливо розповідає історію шести школярів, чия винахідливість є нічим іншим, як самозахистом від того, що відбувається довкола. Шість друзів і одна обіцянка. Їхнє життя не повинне проходити за звичною схемою – народження, школа, робота, смерть. Тому вони разом переїжджають до Ауергаузу. Школярська комуна звучить нечувано, але всі вони хочуть врятувати не тільки власні життя, а передусім життя найкращого друга Фрідера, бо той узагалі не певен, що повинен і хоче жити. А які ж почуття викликає ця книга у дорослих? Ауергаус – це оповідь про часи, які вже минули і лишили по собі старі різдвяні листівки та інші сентиментальні дрібнички. Це затерті фотографії у родинному альбомі, випадкові кадри, на яких раптом і бачиш себе, сьомого мешканця Ауергауза. Завжди раді зустріти вас у нашій бібліотеці.